Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Російські війська, зокрема 30 безпілотників, летіли в бік столиці. Загалом дрони атакували центральні, південні та північні області. Як повідомили в нашому командуванні повітряних сил, збиті 43 безпілотники, ще 12 дронів-імітаторів локаційно втрачені. По ворожих цілях працювала наша авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та мобільні вогневі групи. А напередодні ввечері російські війська завдали авіаційного удару по приватному сектору Куп'янська на Харківщині. Постраждало п'ятеро людей. Дві жінки та чоловік зазнали вибухових поранень, їх доставили до лікарні. Ще одній жительці у шоковому стані медики надали допомогу на місці. Внаслідок обстрілу зруйновано будинок. З-під завалів рятувальники деблокували 35-річного чоловіка. Він госпіталізований до шпиталю. А перед тим росіяни вдарили по житловому кварталу Куп'янська з РСЗВ «Ураган». Внаслідок атаки спалахнули квартири в багатоповерхівках. Під час тієї атаки люди, на щастя, не постраждали. На Вінниччині жінки створили громадське об'єднання, яке стало неабиякою підтримкою для вимушених переселенців, військових та їхніх родин. У центрі життєстійкості нужденним допомагають не тільки гуманітарною допомогою. Тут працюють психологи, соціальні менеджери і соціальні працівники. Як зараз почуваються ті, кого росіяни вигнали з рідних домівок? Дивіться далі.
Тоді тільки ми відчули себе, що ми тут потрібні, що хтось про нас турбується. Познайомившись з цими дівчатками, ну, трошки якось піднявся дух, якось відчули себе вдома. Потрібна допомога, будь ласка, консультація, будь ласка.
Олена виїхала до містечка Гнівань з окупованої Херсонщини ще у 22-му році. Жінка мусила з родиною залишити рідну домівку, бо окупанти почали викрадати та катувати людей з проукраїнською позицією.
Виїзд дуже важкий був, дуже важкий. Безкінечні блокпости, безкінечні перевірки, безкінечні претензії, куди, чого і наскільки. Ну, важко було і морально виїхати з рідного дому. Хоча ми не надіялися, що ми їдемо настільки, ми їхали на пару місяців.
Та живуть так уже третій рік. Тут, у Гніванській громаді, каже Олена, її радо прийняли. На спеціальних психологічних тренінгах допомагали адаптуватися та забезпечили всім необхідним.
Знаєте, я скептично раніше відносилася, не довіряла цим тренінгам. І тут я зрозуміла, да, вони дійсно допомагають.
Оті вправи на дихання, які ха-ха-ха, та що там вправа на дихання, а вона допомагає. В стресовій ситуації вона допомагає. Оці душевні розмови із людьми, які пережили те саме, що й ти.
Потрібну команду для допомоги згуртувала навколо себе Ольга. Вона голова громадського об'єднання. Як то важливо відчувати підтримку, жінка добре знає, бо через хворобу вже тривалий час пересувається за допомогою ходунків.
Допомагати речами, допомагати продуктами – це для них мало, тому що їм потрібно щось більше, їм потрібно було адаптувати їх психічний стан. У нас не було ні досвіду, ні знання. Все, що ми мали, це відкрите серце і бажання допомогти.
Коли в громаді через ворожі обстріли критичної інфраструктури почались відключення світла, пані Ольга в своєму будинку облаштувала пункт незламності. Згодом жінка стала ініціаторкою створення центру життєстійкості.
Наш український менталітет, він не готовий до такого питання, тому що наша культура, вона закрита взагалі до психосоціальної підтримки. Ми не звикли звертатися до допомоги. І це, знаєте, це найбільший бар'єр. Тому, звісно, ми не нав'язуємо людям допомогу. Ми дивимося, якщо люди готові її прийняти, ми її надаємо.
Соціальний менеджер, психолог, фахівці соціальної роботи – це команда центру життєстійкості, яка працює у селах громади. Для зручності ветеранів та переселенців фахівчині самі їдуть у віддалені населені пункти. Психологиня Наталя переконана, підтримка у теперішні часи вкрай важлива. Вона сама пережила втрату чоловіка на війні.
Людині приємно, коли її підтримують і допомагають, і так само взяти навіть дружин. Мені було би приємно, якби на той момент, коли в мене от сталося горе, що мною опікувалися, і хтось сказав банально, що давай я поможу, піду за тебе в магазин там, чи чим тобі допомогти. Зараз я почала питати, тому що я знаю, як це відчувати, коли ти нікому не потрібний.
Для кожного тут ретельно підбирають свою терапію та спосіб адаптації.
Розмальовуєте і робите, щоб ваш фон був нібито як пісочок <laughs> на пляжі.
Центр життєстійкості, кажуть його організаторки, це не просто приміщення. Це місце, де дбають про те, щоб ветерани та переселенці не залишались самотніми. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Потрібно або змиритися, або замовкнути. Так Трамп прокоментував ситуацію з переговорами з Україною та Росією. Ця заява пролунала наступного дня після того, як спецпредставник президента США Стів Віткофф літав до Петербурга на зустріч з російським диктатором Путіним. Їхня бесіда тривала понад 4 години. А раніше, за даними Reuters, Віткофф заявляв Трампу, що найшвидшим способом досягнення припинення вогню у війні Росії проти України є передача 4 українських регіонів під контроль Кремля. Йшлося про Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області.
Думаю, між Україною та Росією все має бути гаразд, і ви досить скоро в цьому переконаєтеся. Настає момент, коли потрібно або змиритися, або заткнутися. І подивимося, що з цього вийде. Але я думаю, що все просувається добре.
Знайти та повернути кожного. В Одесі пройшла акція нагадування про безвісти зниклих та полонених українських захисників. Близько півсотні людей пройшлися одеськими вулицями, аби нагадати про своїх чоловіків, синів та батьків. Більшість родин не має жодних відомостей про своїх рідних. Історії боротьби розповість Олександра Ченкова.
Анастасія вже 20 місяців не чула свого чоловіка. 27-річний Юрій Могорич, воїн 95-ї десантно-штурмової бригади. Його служба почалася у квітні 2023 року. Вже за 4 місяці Юрій зник безвісти на Луганському напрямку. Вдома на нього чекають батьки, дружина та п'ятирічна донечка Софія.
До війни він в мене кухар. Вибачте, зник він на Луганському кремінної направлення 20 місяців, і на цей час в мене нічого немає на нього. Він по всім документам безвісті зниклий. І нічого не говорять за кожного із 95-ї, тут що знаходиться всі безвісті зниклих, і їх нічого немає, ніякої інформації на даний час ні в кого немає.
Леся приїхала на акцію з Хмельницького. Вона бореться за свого брата, 25-річного Олексія Глапчастого. Боєць 14-ї бригади НГУ «Червона калина» зник безвісти майже рік тому на Запорізькому напрямку і досі про нього немає жодних відомостей. Жінка каже, єдине, що рятує – підтримка родин полонених та безвісти зниклих.
Ми єднаємося, родини безвісти зниклих. Це одна проблема, одна тематика і один біль на все життя, тому що є такі родини, які понад 3 роки вже шукають і рідних, і немає ні звістки, нічого.
Загалом на акцію нагадування про безвісти зниклих та військовополонених вийшли більше півсотні людей. Майже усі родичі зниклих безвісти, які шукають своїх чоловіків, синів, батьків. Деякі приїхали з Миколаєва, Вінниці, Хмельницького і сподіваються, що привернення уваги дасть якісь результати.
Результати є, саме тому ми виходимо, щоб, по-перше, досягти більшого результату, а по-друге, так, результати є. І це, по-перше, суспільний розголос, це суспільна свідомість. Для кожного з'являються відомості. Звичайно, це з часом, але потихеньку відомості про наших і зниклих безвісти, і полонених з'являються.
Загалом такі акції нагадування проходять в Одесі щотижня. Люди об'єднуються, аби підтримувати одне одного та розповідати про тих, чия доля поки невідома.
Знайти та повернути кожного! Знайти та повернути кожного! Безвісти зниклі не значить загиблі!
Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.
Мінус гармата «Нона», кілька бойових машин піхоти та легковик. Українські дронарі завдали влучних ударів по російській бронетехніці, озброєнню та укриттях окупантів на Харківщині.
Про це повідомили в ОСУВ «Хортиця». На цьому відео вправна робота 3-ї окремої штурмової бригади. Завдяки серії точних ударів наших воїнів безпілотних систем російські окупанти втратили не лише озброєння, а й техніку і лишилися без зв'язку та інтернету. Адже нашим воїнам вдалося знищити ворожу станцію Starlink. Крім цього, оборонці знайшли та уразили російський пункт управління FPV-дронами. Загалом, за даними нашого Генштабу, за минулу добу російська армія не дорахувалася 1220 солдатів та більше як 400 одиниць ворожої зброї та техніки. Зокрема, російська армія втратила понад 70 артилерійських систем, більше трьох десятків бойових броньованих машин, 12 танків, а також приблизно по півсотні оперативно-тактичних безпілотників та автомобільної техніки. Живопис, музика, фотографії, акторська майстерність та освітні майстер-класи. Такий спектр творчого дозвілля в одній локації відтепер доступний для українських захисників. У ці дні у столиці розпочав роботу перший в Україні мистецький центр для реабілітації ветеранів. Побував у ньому Олег Ендриксон.
Бахмут, Кліщіївка, Іванівське. 2023 рік для Олександра проходив на найгарячіших ділянках Донеччини. Там боєць Айдару і отримав важке поранення.
Вибухнуло ззаді, прилетіло. Це була МОН-50, яка відразу відірвала мені ліву ногу, праву травмувала.
Далі була тривала реабілітація, важка як фізично, так і морально, згадує Олександр.
Коли я приїхав з Львова у Київ, я був дуже сором'язливим хлопчиком, який постійно сидів вдома, мені не хотілося там нікуди виходити. Там в магазин я навіть не виходив, я заказував собі доставку. А потім якось воно так перейшло в цей момент, що зараз, ну, типу, мені дуже просто знаходитись в просторі. Я не знаю, я вільно спілкуюся з кожною людиною, і все завдяки, я кажу, того, що почав більш соціалізуватися.
Соціалізація та реабілітація ветеранів – головні місії першого в Україні профільного мистецького центру. Його створили у межах проєкту «Титанові рехаб».
Як це працює? Ветеран приходить позайматися, реабілітуватися, навчитися ходити, підлаштувати протез свій. Це він робить в цьому приміщенні. Тут буде команда з 5 фахівців: лікар ФРМ, реабілітолог, ерготерапевт, психолог. Тобто тут ми його фізичний стан приводимо в порядок. Тут буде також протезист черговий, можемо підлаштувати протез його. А потім він чує там щось таке цікаве, да?
На сусідній локації майстер-клас від гурту «Барабанда», імпровізований бонус – міні-виступ.
Я прошу тільки одне: дай мир Україні. Чуєш ти мене, чуєш? Моїй Україні!
Мрії кохай, роби тільки так, не бійся, скоро закінчиться жах, і мрія летить, як в небо літак, люба, сховаю тебе від атак.
І сьогодні ми хочемо хлопцям нагадати про музику. Сьогодні ми хочемо, щоб наші ветерани не забували про те, як відпочивати і душею, і, в принципі, приходити і насолоджуватись, продовжувати насолоджуватись життям. А ми проведемо майстер-клас для наших ветеранів і запрошуємо їх в нашу школу.
Через півгодини за барабанами у ветеранів перші успіхи. Далі більше, бо ж творчих студій у центрі декілька.
Перша студія – це студія театру та танця. Це такий перший ветеранський театр, де можна, там будуть і п'єси проходити. Потім у нас студія, де ми робимо фотографії, портфоліо, перформанси. Третя студія – це арт, де вони малюють, ліплять. Потім у нас студія барабанів. Там ми будемо вчити грати на музикальних інструментах. Це барабани, гітара, вокал. П'ята студія, найулюбленіша студія для ветеранів – це студія підкасту.
Мистецький центр у столичному ТРЦ працюватиме щодня і за день може прийняти до півсотні відвідувачів. Всі заняття для ветеранів там безкоштовні. Олег Хендриксон, Дмитро Климчук, програма «Вікна», СТБ, Марафон. Єдині новини.
Після квітневої хурделиці та морозів в Україну нарешті повертається весна. Уже від сьогодні стовпчики термометрів поповзуть до гори, обіцяють синоптики, і покажуть на тижні до 23 градусів тепла. Утім, уночі ще подекуди зберігатимуться заморозки. Переважатиме поле підвищеного атмосферного тиску, що свідчить про малоймовірність опадів. Така сонячна погода збережеться і на Великдень, кажуть в гідрометцентрі, та детальні прогнози на свято давати ще зарано. І це всі новини на цю годину. Наступний випуск о 10-й. Далі ефір продовжить команда 1+1 медіа. Програма «Ранок Марафон» з Валентиною Хамайко та Олександром Поповим. Слово колегам.